На ідеях вивчення свого родинного дерева збираємося в пішохідний похід з Дмитрівки на Конотоп. І цей похід присвячується моїй бабушці Киричок Меланії Павловні, яка для того, щоб врятувати свою сім'ю від голодної смерті, долала цю відстань пішки не один раз і таким чином врятувала від подальшої смерті своїх дітей. Чоловік її, Роман, і одна донька померли були. Але всі інші діти вижили, в тому числі мій батько вижив. Тоді йому було лише 2 роки. І от завдяки цьому стало можливим народження всіх подальших членів нашої великої родини. І зараз пройти пішки на Конотоп, туди 40 кілометрів і назад 40 кілометрів. Ще потрібно нести на собі сіль, спички, продукти харчування, які вона вимінювала. Це і зараз важко, але в ті часи було взагалі майже неможливо, тому що торгівля вважалася спекуляцією, за що можна було піти під суд. Не було людей паспортів, залишати свій населений пункт заборонялося. Голодні люди могли відібрати клунок і будь-що могло трапитися в дорозі. В лісах ховалася банда. Тобто це був дуже небезпечний, ризикований шлях. Нам з дружиною давно хотілося піти в цей похід, іще з весни, і тому ми робили невеличкі походи, розвідки, вивчали місцевість. А ось час для повномасштабного походу знайшовся лише зараз, посеред літа, в липні. Та на заваді стоїть погода, велика спека. Сподіваємося, що ми будемо йти більшу частину лісом, а в лісі не так жарко, і ми зможемо подолати цю відстань навіть в таку спеку. Отже, збираємося в пішохідний похід. Збираємо речі в похід, і згадався вірш Расула Гамзатова. Вот в путь выходит пешеход. Что он берет с собой? Вино и хлеб берет с собой. Но, гость мой дорогой, тебе окажем мы почет, поклажа не нужна. Корянка хлеба напечет, а горец даст вина. Що ж ми взяли з собою? Значить, ну, пам'ятаємо, що бабушка ходила ж в голодовку, то імітуємо голодовку, багато жратви не беремо. Взяли ось, як щирі українці, трошки сала.
Часничку, печива, горіхів півжменьки, хліба, мандаринку і, звісно, літр козиного молока. Молоко подоєне півгодини тому назад, охололо, півгодини вихолоняло в холодильнику. І ось ми з собою беремо його. Ну, звісно, взяли 3 літри води, можливо, по дорозі будемо доповнювати. І ось на літні черевики такі мокроступи, тому що зранку буде роса. Повертаємось до козиного молока. Чому козине молоко? Та тому що воно найсмачніше, це раз. По-друге, воно має антибактерицидні властивості і не скисає порівняно з коров'ячим довше в 3 рази. Тобто ми можемо дойти до Конотопу по цій спеці 30 градусів і молоко не скисне. Ну, ось таке ми взяли. Ага, ще щось взяли від комарів, бо йти лісами ж. І одноразові серветки. Гамак. Гамак — це по дорозі, можливо, десь зупинимось відпочити, то щоб не в траву лягати. Хто знає, де це ми будемо. Виїзди міста Алаївки. Поки попорались, поки зібралися, вже половина на восьму. І виставили ми спідометр на 0. Ось побачимо, яку відстань пройде машина. Поїхали ми на Дмитровку не через Красний Колядин, а через Плугатар. Дорога погана, але тут ми прожили багато років і всі тут польові дороги знаємо, тому асфальтову дорогу ми об'їдемо польовими дорогами. Зараз поки що ще хороша дорога. Коли буде погана, звернемо на поле. Кінець Плугатаря. І тут дорога закінчується, лишається лише напрямок. Але ж ми знаємо ці місця, тому звертаємось праворуч і поїдемо польовою доріжкою. Ну, ось така чудова ґрунтова дорога. Можна їхати, по ямах не стрибати. Чудовою польовою дорогою ми доїхали до Петькового. І тепер їдемо по Петьковому і виїдемо знову на ту саму асфальтову горе-дорогу. Ну там уже об'їхати ніяк, доведеться стрибати по ямах. Ну а що робити? Пострибаємо трішки. Ну все, ось ми на головній трасі. Тут уже швидко не поїдемо. В'їжджаємо в Дмитрівку. Ліворуч від нас котлован.
І ми проїхали 19,9 кілометрів. Ну, 20 кілометрів. Годинник показує правильно чи неправильно? Правильно показує, реби не включені. 8 година 3 хвилини. Це Дмитрівка. По праву сторону тут жили мої родичі по материній лінії Довгі. Їдемо по Дмитрівці. Це ми заїжджаємо з боку Рябух. І оцю головну дорогу перетинаємо. Це Дмитрівська церква, і вона буде головним нашим орієнтиром. Ми їдемо повз церкву. Церква зліва, і їдемо по кутку, який називається Кирички. Їдемо до сестри, до рідної. Повз церкву ми їхали весь час прямо по Киричках. І ось Дмитрівка закінчується. Прямо дорога пішла ґрунтова. Це стара дорога на Гайворон. І тут ми звертаємо ліворуч, сама крайня хата буде там, де живе моя сестра. Коля, привіт. Ну що, асистируєш нас? Ну, да. Помогаєш?
Помогаю. Помогаю.
Давай.
Таня, ну що це вам нічого робити, все, що ви їдете, чи що? Не
Їдемо на те місце, де жила бабушка Мелашка. За кермом уже сидить мій зять Коля Щербина, і машина залишиться в нього. Він буде забирати нас на зворотному шляху, тому що ми плануємо похід лише в одну сторону. Спочатку трошки асфальту, а потім ґрунтова дорога. Оце Ямки. Вулиця зараз генерала Савченка називається. Вулиця генерала Савченка, по-народному це Ямки. Ось ми і на місці, де жила бабушка Мелашка. Тут є хати. Дорога йде вниз. Оце сама найбільша низина. Це і є те місце, де жила бабушка Мелашка. Ми бачимо зараз лише хащі. На цьому місці стояла її хата. Орієнтир такий, що це саме найнижче місце, якщо їхати по дорозі. Далі Коля забере нашу машину і буде забирати нас назад. А зараз залишає тут, і ми пішли на Конотоп пішки.
Ну, ось ми йдемо Дмитрівкою, знову повертаємося до тієї самої церкви і повз церкву йдемо прямо, церква залишається ліворуч. Нагадую, праворуч дорога на Красний Колядин, ліворуч дорога на центр Дмитрівки. Вийшли на кінець Дмитрівки. Тут закінчився асфальт і почалася ґрунтова дорога, яка веде на Гайворон. Це старий гайворонський шлях. А тут ми зупинилися, тому що ось залишився фундамент, і на цьому місці стояв один стовп, і з іншого боку дороги інший стовп. Називались білі стовпи, висотою приблизно 4 метри, і було написано «Дмитрівка». Зараз ось залишилась лише одна така тумба. Від білих стовпів йдемо далі. Дорога піднімається вгору, і далі, бачите, вона піде вниз. Ось ми доходимо до самої вершини дороги. І ось тут, на цьому місці, де Таня зупинилася, збоку стояв пам'ятник. Дівчина-піонерка віддавала салют. Ну, зараз від нього нічого не залишилось. Ми подивились, навіть фундамента немає. Йдемо далі. Дійшли до найнижчої точки. Ліворуч тут ставок, який так і називався Кирички. Ми ходили купатися на Кирички. А праворуч дорога йде на великий ліс. І нам треба йти на великий ліс. Вон там вдалині він видніється. Дійшли ми до великого лісу. Від бабушкиної хати до лісу 5 кілометрів. Потратили ми 1 годину. Йшли асфальтовою дорогою, польовими дорогами. Спека вже починається, плюс 30 градусів. Добре, що встигли дійти до лісу. Це гать через річку Басанку чи Гайворонку. Сюдою дмитрівчани їздять у великий ліс по дрова і ходять по гриби. Ось так просто накидані стовбури дерев вздовж течії, і трактори можуть їздити, пішки можна ходити. Відразу за гаттю ліворуч є стежка. Якби ми не ходили весною на розвідку, ми б її не знали. І ось ми зараз йдемо тією стежкою. Таня йде обережно, тому що боїться гадюк. Ну, гадюк тут немає, тут є ужаки, вони ж не кусаються.
Я пішов першим, щоб розганять, лякати ужак. Таня йде за мною, ось по таких хащах ми йдемо. Росяно, тому я одів ось такі мокроступи. Болото ми пройшли, пішли лісом. Тут картина веселіша, немає спеки, немає високих бур'янів і комарів менше. Комари надокучають, тут їх хмари. Ми взяли антимоскітні засоби, але вони не допомагають, тому виламали ще по гілочки і постійно обмахуємося. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день, славим день. Ми співаємо, дзвоном зустрічаємо день, день. Жарко, парко, суше. Мажемось, мажемось від комарів, тому що спасу немає. Ми дійшли до хутора Нечаїв. Якщо повернути ось сюди ліворуч через ці лопухи, то вийдемо в Нечаїв. Але ми йдемо повз Нечаїв, повертаємо праворуч, дорога звертає праворуч. І ми йдемо на 8 березня. І думаю, що лісом ми вийдемо і на Голінку. Тут два вибори. Можна піти дорогою, але там спека. Можна піти лісом, але тут комарі. Ну, вибираємо поки що комарів. Ідемо єдиною дорогою лісом. Вибору в нас немає. Або ж ось така крапива вище мого росту, або йти цією дорогою. Йдемо дорогою. Переходимо через гать. І тут же ж у нас поряд справа меліорація чи річка, в общем, водойма. Це заплава річки Роменки. Продовжуємо ми йти, але вже не лісом, а йдемо понад річкою. І тут спека, йти некомфортно. Ось впала верба і нам перекрила дорогу. Потрібно обходити її крапивою. Це дорога, якою возили дрова. І ми дійшли, дорога закінчилася. Ми не були зовсім рядом біля 8 березня, але через отакі бур'яни дійти не могли, тому розвертаємося і йдемо назад.
Знову йдемо стежкою лісом. Спека закінчилась, але почалися комари. Пішли ми до наших лопухів і тепер йдемо лопухами, бо це дорога, яка просто заросла. Так, треба нам було піти на Нечаїв, що ми зараз робимо. І ось вже ми вийшли на нормальну дорогу. Хорошої дороги було небагато. Йдемо дорогою, але вона геть чисто поросла високими бур'янами. Ромашкою, незабудкою, морквинням. Сало з часничком — самий універсальний продукт для походу. Не псується і смачно. А після сала з часничком непогано козячого молочка випить. Із пиріжком. Смакота. Рекомендую кожному. Допиваю я вже бутилочку молока козячого. І ось до якого висновку приходимо. Іти лісом в цю пору року, дороги позаростали, самі бачили, які бур'яни вище нас. Спека до 40 градусів вже, сонце піднялось високо, і літом комари загризають. Дорогою йти тут взагалі спека неможлива. То, значить, переносимо свій похід на іншу частину року. Це повинна бути або осінь, або зима, але не літо, коли спека 40 градусів. Якщо кажуть зять, щоб взять, <laughs> так неправильно. Наш зять часто виручає нас і сьогодні виручив. Пізно ми вийшли, спека почалася. Так що, Коля, вибачай. Да, оце сюди в Нечаїв дійшли, все. А ти доїхав за 30 хвилин після дзвінка.
Так я не зразу.
Їдемо на Гайворон. Гайворон наліво, Голінка направо. І ось бачите, тут рашки були, обстріляли цей вказівний знак. Міст в Гайвороні був зірваний, це вже його відновили. Рашки зірвали. Це центр Гайворона. І щоб нам не їхати кругом по асфальту, ми ось тут звертаємо ліворуч і поїдемо польовою дорогою на ту частину Дмитровки, що нам потрібно. Гайворонська школа. Оце така польова дорога, старий гайворонський шлях на Дмитрівку. Ми повернулись додому в Талалаївку. Наїздили за сьогодні 76 кілометрів машиною. І добре, що повернулись, бо все небо затягло хмарами. І ось зараз, зараз буде злива. Ось і дощ пішов. Добре, що ми повернулися.